Чарівний світ шведської казкарки. Зустріч з улюбленим письменником. Астрід Анна Емілія Ліндгрен народилась у родині фермера Самуеля Августа та Ганни Еріксон на півдні Швеції у містечку Віммербю, що у провінції Смоланд. Астрід Ліндгрен була другою дитиною у сім'ї. Її старший брат Гуннар був депутатом шведського парламенту. Також мала двох молодших сестер – Ганну Інгрід Стіну та Інгігерд Бріту Саломе. У сім'ї панувала любов, турбота та побожність. Батьки виховували дітей у лютеранських традиціях, але при цьому дозволяли їм грати на втіху і давали повну свободу. Дитинство в Смоланді вплинуло на творчість Ліндгрен. Еміль з пригод Еміля з Льоннеберги – це старший брат Астрід, Гуннар, Мадікен з Юнібакена з одноіменної книги, її найкраща подруга, з якою вони лазили по деревах і дахах. Ігри та пригоди дитячої компанії з Бюллербю «Ми всі з Бюллербю» цілком засновані на подіях з дитинства письменниці. Астрід у дитинстві багато читала, тому навчалася легко. Проте у школі її найбільше мучила дисципліна на уроці. А ще в школі її пророкували майбутні письменниці, називаючи Сельмою Лагерлеф з Віммербю. Тоді вона навіть дала собі слово не писати, аби не бути на когось схожою. Після закінчення школи в 16 років Астрід стала журналісткою місцевої газети, а згодом поїхала до Стокгольма, де вчилася на стенографістку. Паралельно вона працювала за фахом. Вже у Стокгольмі у неї народився син Ларс, однак їй довелося віддати його на виховання знайомим з Копенгагену. Мусила одночасно працювати на кількох роботах, адже їй часто доводилося їздити до Копенгагену. Згодом вона змогла забрати сина. У 1929 році Астрід Ліндгрен працювала секретаркою Королівського товариства автомобілістів. Пізніше вийшла заміж за його керівника Стюра Ліндгрена. Вони одружилися 1931 року, а у 1934 році у них народилась дочка Карін. З 1961 року з чоловіком оселилася в районі Стокгольму Васастан. У цій квартирі Астрід прожила понад 60 років аж до своєї смерті 28 січня 2002 року.
Одразу після заміжжя Астрід залишила роботу, щоб піклуватися про сина і про новонароджену доньку Карін. За словами письменниці, її перша повість «Тетралогія» Пеппі Довгапанчоха вийшла в світ саме завдяки доньці. Коли дівчинка захворіла, їй довелося щовечора розповідати всілякі історії. Так, одного разу Карін замовила історію про дівчинку Пеппі Довгапанчоха, ім'я якої вигадала на ходу. Книга мала приголомшливий успіх. Домогосподарці Астрід одразу ж запропонували роботу в дитячому видавництві і присудили кілька премій. Історія про Карлсона також з'явилася завдяки доньці, яка часто розповідала про загадкового чоловічка, що нібито залітав у вікно. Сьогодні твори Астрід Ліндгрен перекладені багатьма мовами більше ніж в 60 країнах світу. Астрід Ліндгрен була не тільки талановитою письменницею, а й дуже мудрою людиною. Ось послухайте добірку її висловлювань. Усе велике, що коли-небудь постало в цьому світі, народжувалося спершу в людській уяві. Прийдешній світ багато в чому залежить від сили уяви тих, хто зараз вчиться читати. Не можна сидіти і вигадувати якісь історії, слід поринути у своє власне дитинство. Я знаю, що не є сенсом життя – збирати гроші, речі, справи, жити знаменитістю, красуватися на сторінках журналів про знаменитостей, так боятися самотності та тиші, що жодного разу не знайти часу в тиші та спокої подумати, що робити мені з моїм коротким земним віком. Цілком щаслива, мабуть, тільки коли пишу. Я маю на увазі не коли взагалі працюю над книгою, а конкретний момент, коли пишу. Дитина, яка не відчуває любові батьків і якій нікому і нічому віддати свою любов, і нема від кого любов отримати, виростає нещасною, часто нездатною любити людиною і може завдати багато шкоди. Долі світу вершаться в дитинстві. Саме там вирішується, чи стануть завтрашні чоловіки та жінки душевно здоровими людьми доброї волі чи скаліченими індивідами, які користуються кожним випадком, щоб ускладнити життя своїм ближнім. Навіть державні чиновники, які вирішуватимуть долю людей у завтрашньому світі, сьогодні маленькі діти. Якщо запитати мене, що я пам'ятаю з дитинства, перше, що спаде на думку, не люди. Ні, на думку спадає природа. Вона так наповнювала мої дні, що дорослій людині це важко збагнути. Камені та дерева, вони були для нас як живі істоти. Природа оточувала нас, живила наші ігри та сни.
Ваші діти не діти вам, вони приходять завдяки вам, але не від вас, і хоч вони з вами, вони не належать вам. Ви можете дати їм вашу любов, але не ваші думки, бо вони мають свої думки. Ви можете дати притулок їхнім тілам, але не їхнім душам, бо їхні душі мешкають у домі завтрашнього дня, де ви не можете побувати навіть у мріях. Ви можете прагнути бути схожими на них, але не намагайтеся зробити їх схожими на себе, бо життя не йде назад і не затримується на вчорашньому дні. На мою думку, кожній дитині для благополуччя потрібен емоційний контакт принаймні з одним дорослим, інакше їй не вижити. Єдине, чого дитина справді боїться, це самотність, що тебе залишить кохана людина. Діти мріють про свободу, про самостійність, про те, щоб не залежати від дорослих. Якби ми не забували про це з роками, то нам і нашим дітям жилося б набагато простіше. Мені пощастило, я нічого не забула. Звичайно ж, історія про Пеппі стала найулюбленішою. Найстрашніше, коли дитина не вміє грати. Така дитина схожа на маленького нудного дідуся, з якого згодом виростає дорослий старець, позбавлений, однак, основної переваги старості – мудрості, адже їй немає звідки взятися, коли в людині не розвинені фантазія і шляхетність, а отже немає ні сміливих ідей, ні глибоких думок, ні почуттів. Щодня треба жити так, ніби тобі дарований лише один єдиний день. Треба користуватися кожною секундою і відчувати, що ти справді живеш у світі. Людина за своєю природою істота самотня, і силу треба черпати у визнанні своєї самотності. Щастя приходить зсередини, а не від інших. Не шукай того, що минуло, думай про сьогодення. Відмовся від малого, щоб досягти більшого. Лише той, хто вміє працювати і любити роботу, здатний стати щасливим. Перші 5-10 років життя дитини визначають все її подальше життя. Дайте дітям спокій, але будьте в межах досяжності, на випадок, якщо їм буде потрібна ваша допомога. Боротьба за мир у всьому світі починається у дитячій кімнаті з виховання майбутніх поколінь. Іноді я помічаю, як швидко йде час, як швидко ростуть мої діти, і мені страшно, що я не можу витягти з їхнього дитинства всього, що хотіла б. Не навчу їх, чому маю, не встигну взяти участь у їхньому житті як слід. Насамперед я хочу бути з моїми дітьми, потім і з моїми друзями, а ще хочу бути з собою, цілком і повністю. Людина мало і ненадійно захищена від ударів долі, якщо не навчилася залишатися сама. Це чи не найголовніше у житті.
Якщо ми хочемо показати життя, як воно є, не можна обирати лише світлі моменти, це нечесно. Бог дав мені щасливу якість, я пам'ятаю все погане рівно стільки, скільки воно триває. Книга стає тим, чим вона стає завдяки співпраці письменника та читача. Гарна дитяча книга – це така книга, де автор ставить питання, виходячи із ситуації, в якій перебувають діти, і дає відповіді у дусі соціуму. Наодинці з книгою, десь у таємничих куточках своєї душі дитина створює власні образи, і з ними ніщо не зрівняється. Ці образи необхідні людині. У день, коли фантазія дитини більше не зможе їх створювати, цього дня людство збідніє. Письменник не може заборонити читачам інтерпретувати те, що вони читають так, як їм хочеться, так, як вони відчувають. Ви можете помістити в книгу історії, які сподобаються тільки дітям. Також можна помістити туди історії, які полюблять і діти, і дорослі. Однак ніколи не слід поміщати в дитячу книгу щось, що буде зрозуміло лише дорослим, адже це вкрай неввічливо стосовно дитини, яка її читатиме. Коли письменник створює новий твір, він подумки відправляється у мандрівку до чарівного світу власних фантазій та спогадів. В цьому світі живуть поки що нікому не знайомі герої, і лише завдяки письменнику вони перевтілюються з ефемерних істот на цілком справжніх героїв історій та казок. Сьогодні ми познайомимо вас із жителями світу фантазій Астрід Ліндгрен. Карлсон – друг малого та головний герой-пустунчик трилогії «Малюк і Карлсон, що живе на даху», «Карлсон, що живе на даху, знову прилетів», «Карлсон, що живе на даху, пустуй знову». Це маленький, товстенький, самовпевнений чоловічок. Сам він представляється як вродливий, розумний і в міру вгодований чоловік у розквіті сил. Карлсону дуже подобається себе хвалити і гуляти вечорами по дахах, а ще він любить солодощі. Улюблене прислів'я Карлсона – «Спокій, тільки спокій». Він вимовляє його, коли щось розіб'є чи зламає. Може літати завдяки пропелеру за спиною. Карлсон живе в маленькому будиночку, захованому за великою димовою трубою, на даху багатоквартирного будинку в Стокгольмі, в районі Васастан, де жила сама Астрід Ліндгрен. Пеппі Довга Панчоха – маленька руда дівчинка з веснянками, героїня одноіменної книги, яка живе на віллі Хованка у невеликому шведському містечку разом зі своїми тваринами – мавпою паном Нільсоном та конем.
Повне ім'я дівчинки – Пепілота Віктуалія Рульгардіна Крісмінта Ефраїмсдоттер Довгапанчоха. Пепі – дочка капітана Ефраїма Довгапанчоха, який згодом став вождем чорношкірого племені. Від свого батька Пепі успадкувала фантастичну фізичну силу, а також валізу з золотом, що дозволяє їй безбідно існувати. Мама Пепі померла, коли та була ще немовлям. Пепі впевнена, що мама стала янголом і дивиться на неї з неба. Пепі Довгапанчоха незалежна і робить все, що хоче. Наприклад, спить з ногами на подушці та з головою під ковдрою, а ще носить різнокольорові панчохи. Але найдивовижніше в Пепі – це її яскрава і буйна фантазія, яка проявляється і в іграх, які вона вигадує, і в дивовижних історіях про різні країни, де вона побувала разом з татом-капітаном, і в нескінченних розіграшах, жертвами яких стають дорослі. Але вони чомусь не розуміють дівчинку. І аптекар, і шкільна вчителька, і директор цирку, і навіть мама, Томі та Аніки, друзів Пепі, зляться на неї, повчають, виховують. Тому найбільше у світі Пепі не хоче дорослішати. Еміль з Льонеберги – літературний персонаж, головний герой циклу творів Ліндгрен, трьох повістей та оповідань і чотирьох книжок-картинок. Еміль Свенсон – маленький впертий шибеник, веселий, цікавий і винахідливий шестирічний сільський хлопчик, який постійно потрапляє в різні комічні пригоди. Він дуже кмітливий і знає, як заробити гроші самому, не просити їх у батьків. У хлопця є задатки дбайливого господаря та хорошого бізнесмена. Із захоплень хлопчика виділяється столярна справа. Щоразу, коли його замикають у столярній майстерні за витівку, Еміль вирізає по одному дерев'яному чоловічку, і загальна їх кількість часом перевалює за 300 штук. Мадікен – дівчинка із заможної родини, у житті якої трапляється багато пригод у цілій серії книг. Вірною супутницею в її дитячих витівках і проказах стає молодша сестра Лісабет. Астрід Ліндгрен наділила персонажа рисами своєї найкращої подруги дитинства – Анни Марії Інгестрем. Характер юної героїні книги не можна назвати поступливим. Школярка буває впертою, може не послухатися маминого наказу, посваритися з однокласницями. З іншого боку, дівчинка дуже добра, турбується про нужденних. Реальність у творі зображена без прикрас. У містечку проживають як багаті, так і бідні сім'ї, і Мадікен занурена в атмосферу справжнього життя. У цьому полягає головна думка твору.
Боссе – хлопчик, усиновлений літніми прийомними батьками, які його не особливо люблять, із дитячої казкової повісті «Міо, мій Міо». Боссе постійно відчуває себе самотнім і нещасним, однак в ході розповіді характер хлопчика поступово змінюється. Дізнавшись про те, що він принц Міо, спадкоємець престолу, на якому лежить нелегкий обов'язок перемогти злого лицаря, хлопчик забуває про свою беззахисність. У нього є піддані, які в нього вірять, і батько, якого потрібно захищати. Життя сироти Босса наповнюється новим змістом. Тепер його турботою стає не тільки своє власне виживання. На юного принца сподіваються сотні жителів королівства. Міо розуміє, що якщо він не зупинить зло, безліч дітей може залишитися без батьків, як колись залишився він. Маленький принц не виносить несправедливості, тому що сам неодноразово від неї страждав. Самовідданість, відвага і почуття відданості змушують хлопчика відправитися в нелегку подорож. Юнатан – один із найгероїчніших героїв Астрід Ліндгрен, бо в ньому поєднуються сміливість, мужність і сила духу. Хлопець-підліток з книги «Брати Лев'яче серце» підбадьорює смертельно хворого молодшого брата Карла розповідями про казкову країну Нангіяла, де є багато багать і казок, і куди потрапляють люди після смерті. Одного вечора Карл сам вирушає у казкову Нангіялу, та вона, виявляється, переживає складні часи, і саме братам Лев'яче серце доводиться стати тими, хто очолює повстання проти тирана і веде до бою жителів Нангіяли. Знову Юнатану доводиться жертвувати собою в бою, але тепер з ним є брат, який його ніколи не залишить. Роня – єдина дочка отамана розбійників Матіса та його дружини Лавіси. Роня смілива, добра і щира, гордість батька, улюблениця всіх його підлеглих. Більшу частину часу вона проводить, блукаючи батьковим замком та його околицями. Вона щаслива, навіть не здогадується про свою самотність. Але одного разу дівчинка випадково виявляє, що другу половину замку зайняла шайка отамана Борки, що конкурує. У нього теж є дитина, син на ім'я Бірк, відважний, задрикуватий і веселий хлопчик, який народився в одну ніч з Ронею. Зустріч із ним змінює її життя. Калле Блюмквіст – 13-річний підліток із Швеції, який з дитинства мріє про кар'єру великого детектива і такого, щоб тільки одне його ім'я буде лякати гангстерів та бандитів. Але зіткнувшись зі справжньою небезпекою, Калле переосмислює бажання. Блюмквіст змушений зіткнутися з дорослим, небезпечним світом. У цьому полягає головна думка більшої частини творів Астрід Ліндгрен. Його недоліки пов'язані насамперед із віком. Тому хлопчик не ризикує там, де не потрібно, і вчасно звертається до поліції для допомоги. У заключній частині підлітку доводиться скористатися дедукцією, щоб врятувати маленького хлопчика Расмуса, якого тримають у заручниках.
Дякуємо за увагу! Читайте та вирушайте у дивовижні книжкові мандрівки разом із нашою бібліотекою.